Коли навколо прийшла зима, і всі чекають на дива, до нас біжить, спішить Миколай святий, подарує нам чудеса, і кожен загадає одне, і навіть діти мріють про це.
Вечір. В тиші свічка догорає, я пишу листа до Миколая. Хоч тривоги нас не оминають, вірю, що святий все ж завітає. Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть, діти, у вогні міста і села нині, біль і сум, згорьовані родини. Я ж хороша, чемна дитина, і люблю я щиро Україну, щоб пришвидшить нашу перемогу. Ми збираємо дружну допомогу. Обереги, кошти і малюнки для військових наших подарунки, солоденьке їм що смакувало, і свічки, щоб холод зігрівало. Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу. Щоби об'єдналися родини, зазвучав би знову сміх дитини, всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими. Щоб і кіт, і песик в тому домі, і свята для друзів і знайомих, щоб птахи співали у садочку, а бабуся шила нам сорочку. Дід навчав рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб казки звучали, колискові, щоб були живі всі та здорові. Ось такі бажання, Миколаю, зможеш їх здійснити, вірю і знаю.